Вітаю всіх на моєму каналі. Буду робити новий тераріум. Про нього відповідно згодом. От, але потребує вирішення так питання щодо підложки, основи на якій будуть рости рослини. Передбачаємо висадити туди багато мохів, зробити так звану зелену стінку. От, і довго шукав різні варіанти. Думав, як це зробити. Знайшов ось таку штуку, ось таку підкладку. Зараз ми її подивимося. Більш конкретно я розкажу про неї. Хочу її спробувати. Відповідно, підкладку цю буду кріпити на отаку пластикову сітку. І закріпив досить просто. Я думаю, якщо комусь цікаво, то цей варіант візьмете на озброєння. Для того, щоб вона добре трималась, приклею такими скельцями до задньої стінки. І потім ця основа буде відповідно перешиватися до оцієї пластикової сіточки. Ось така пластикова сітка. Вона крепкенька і досить такі великі вічка є, що дозволяє кріпити нормально рослини. Ну, це потім згодом побачите. Отож, ось така підложечка або основа, на якій планую, як отут вказано, наростити мохи, ну і різні тропічні рослини, які ми будемо підбирати в тераріум. Особливістю її є те, що вона має три слої. Так, що стосується, ну, звичайно, макулатурка з описом, екологічно чистий продукт для створення тераріумів. Ось така підкладочка. В чому її особливість? Вона з трьох слоїв. Середній слой, відповідно, нейлоновий, він досить крепкий, от, і пористий, що дозволяє проходити повітрю до кореневої системи. Відповідно, рослини не будуть загнивати, так як, наприклад, з основи, наприклад, з піни, ну і тому подібне. Другий момент — це гігроскопічні дві частини, два отаких слої гігроскопічних. От. Вони дуже гарно поглинають і дуже гарно проводять вологу. Ну, сподіваюсь, Себе покаже це все діло досить добре. І в зв'язку через таку структуру коренева система рослин гарно проникає в нього. Тому ось цю основу будемо кріпити на сітку ззаду тераріума і вже до неї прирощувати відповідно рослинки. Як воно працює, побачимо згодом. Я сподіваюся, що виправдає себе. Якщо, колеги, з вас хтось вже таким користувався, буду вдячний, якщо напишете в коментарях стосовно такої підкладки, наскільки вона дієва і наскільки вподобалась вам чи ні. Ну і я вже, відповідно, коли створимо композиції, коли зробимо відповідно тераріум, будемо спостерігати з вами, яким чином це працює. Коштує воно своїх грошей, потрібно його брати чи не потрібно, ну, покаже час. А так, по відгукам попередньо я задоволений. Чекаю від вас коментарів з приводу такої основи. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки.